Відкриваємо Chrome і вводимо в адресному рядку 192 168 100 1. Ми у меню налаштування роутера, логін адмін і пароль теж адмін. Обираємо розділ налаштування IP та прописуємо все згідно інструкції оператора. Перевіряємо, яка IP-адреса на даний момент. Обираємо новий профіль із налаштуваннями, які ми провели, і зберігаємо. Застосовуємо налаштування, які надав оператор. Знову перевіряємо IP-адресу. Якщо ми правильно зробили усі налаштування, то після перезавантаження вона має бути незмінною.